Доброго дня. Проводиться е, тренінг, тренінг з практичним відтворенням процесу е, лісосічних робіт, виконання навантажувально-розвантажувальних робіт деревини, тимчасового е, переміщення та складування на проміжковому проміжному складі лісопродукції.
Знаходимося в Костянтинівському лісництві філії Сарненське лісове господарство в п'ятдесят дев'ятому кварталі на проміжному складі, обладнаному естакадами. В даний момент ми можемо бачити процес переміщення з верхнього складу з лісосіки на промсклад, з якого здійснюється відвантаження деревини споживачу, зокрема лісоматеріалів круглих породи вільха. На базі трактора «Ладіння». Оператор тракторист якраз здійснює процес вивантаження. Наглядний приклад.
Ми, ми наближаємося до лісосіки, квартал сорок п'ятий, виділ одинадцятий головного користування. От, е, наявні знаки відповідні до лісосіки. І направляємося до безпосереднього виконання лісосічних робіт на лісосіці. Ми знаходимося на рубці головного користування, квартал сорок п'ятий, виділ одинадцятий, де розпочинаються лісосічні роботи.
сорок п'ятий
Е, роботи е, виконуються відповідно до карти технологічного процесу, в якій зазначено і виконані фактично підготовчі роботи згідно вимог нормативних е, актів з питань охорони праці.
процесу.
Е, і керівник робіт безпосередньо розпочинає видавати розпорядження завдання виконавцям робіт щодо виконання основної роботи.
Ну, поступило в нас розпорядження розпочати рубку головного користування, де маємо заготовити, як ми говоримо, фанерну деревину, а також деревину П В для відвантаження кінцевому споживачу. Заступила бригада в кількості троє людей. Вальник, помічник вальника і лісоруб третього розряду. Ми перед початком роботи було встановлено всі заборонні знаки, провірено інструмент на наявності його технічного стану, щоб був справний, використаний все. Пилка заправлена, провірена, Прочитали інстру-, інструктаж по техніці безпеки перед початком виконання робіт. Провірено наявність небезпечних дерев на лісосіці. Якщо вони виявлені, вони зразу були усунені, приземлені в так-, в такому випадку. В ящиках, де переносних ящиках, де він транспортується на лісосіку, в ньому знаходяться паливно-мастильні матеріали та інструменти для виконання робіт.
Переносник
Це є бензопила, штіль триста шістдесят один. На дні ящика встановлено тирса для того, щоб не було витіку паливно-мастильних матеріалів. На всіх під'їзних дорогах встановлені заборонні знаки. Проїзд та прохід заборонено, а в межах п'ятдесятиметрової зони встановлений знак проїзд, прохід заборонено, лісозаготівлі. Після звалювання дерев проводиться зараз в даний момент розфрезовка на сортименті відповідної на класи якості та довжини.
Скільки має бути якого сортименту, скажімо, згідно сортиментної структури, і вони згідно технічного завдання виконують, дотримуються його, тому що умовами договору передбачено дотримання виходів сортиментної структури вказаної лісництва.
кількості.
Да, кількості, да, і якості.
І кількості дров'яної ділової деревини має бути.
І якось.
Моя функція — прийомка, відвантаження, переміщення готових лісоматеріалів. Готових лісопродуктів.
Ну, проводиться процес виконання завантажено-розвантажених робіт деревини за допомогою гідравлічного маніпулятора.
З безпечної точки зору виконуються роботи відносно розробленої карти технологічного процесу щодо процесу е, навантажувальних робіт. Спеціальним одягом, спеціальним бронежилетом, захисною каскою, має робоче місце, безпечно виконуються навантажувально-розвантажувальні роботи.